Рецепт, думаю, вам точно зайде. Це рецепт мега ніжного та смачного дієтичного шашлика. І, звичайно, буду готувати на універсальній антибактеріальній дощечці. Консервовані кільця ананасів нарізаємо на шматочки. Курячу грудку нарізаємо великими шматочками, тому що під час запікання вона зменшиться в 2 рази. Приблизно ось такий за розміром шматочок. Шматочки курячої грудки перекладаємо в миску і заливаємо соєвим соусом. Далі додаємо сметану будь-якої жирності, копчену паприку і чорний мелений перчик. Все добре змішуємо, накриваємо харчовою плівкою, відставляємо на 2-3 години, щоб м'ясо промаринувалось. Шпажки на 15 хвилин замочуємо у воді. Тепер, за прикладом, курячу грудку і ананаси нанизуємо на шпажку. Сформовані шашлики викладаємо у форму для запікання, встелену пергаментом. Випікаємо при температурі 180 градусів 45 хвилин. По готовності поливаємо ананасним соком і відправляємо ще в духовку на 220 градусів на 7 хвилин. Дуже люблю шашличок саме в такому вигляді. Виходить дієтичний, м'ясо саме по собі дуже ніжне та соковите. Дуже раджу всім приготувати.